Всім привіт! Головна тема футбольного світу просто зараз – це Мундіаль. А ось епопея з Роналду та МЮ займає друге місце. Ні для кого не секрет, що Рон самотужки спровокував таку ситуацію своїми витівками. То він стадіон під час гри залишить, то дасть скандальне інтерв'ю. Тому у цьому випуску я пропоную вам подивитися, яке воно розкішне життя Кріштіану Роналду та як воно зміниться, якщо португалець змінить клубну прописку. Традиційно я починаю випуск із короткої біографії гравця, але зараз не буду. Ну, хто з фанів футболу не знає, за які клуби виступав Кріштіану, які здобутки він має, всі все знають. Однак на початку цього відео я хочу все ж таки розповісти, що сталося між МЮ та Роналду і чому Кріш з людини, на яку рік тому молився весь червоний Манчестер, перетворився на головного злодія для червоних дияволів. Я розумію, що багато хто з фанів МЮ очікує від Кріштіану феєрії кожного матчу, щоб він робив різницю кожного матчу. Іноді мені здається, що фани хочуть, щоб кожна гра червоних дияволів нагадувала поєдинок Уотфорда з Лестером у тринадцятому році за вихід до А П Л. Я маю на увазі, щоб Кріш дарував фанам такі самі емоції. Якщо хтось не знає, то відбулося справжнє божевілля. Завіса матчу, рахунок два один на користь лисів, а вони ще й пенальті заробляють. Все йшло до того, що шершні ще сезончик поваряться у чемпіоншипі. Але кіпер Уотфорда був іншої думки. Альмунія відбиває одинадцятиметровий. Все від добивання захисник страхує воротаря і виносить м'яча якомога далі, де його підхоплюють партнери та в стрімкому контрвипаді роблять рахунок два два. За сумою двох матчів уже Лестер не потрапляє до А П Л. Неймовірні ситуації трапляються у футболі дуже часто, Мундіаль тому підтвердження. А чим неймовірніша подія, тим вищий коефіцієнт. Пересвідчитися у цьому ви зможете, якщо долучитеся до моїх партнерів компанії «Фанспорт». Що більше, я пропоную вам поставити мої гроші, а половину від отриманого виграшу підійде вам. Що для цього потрібно? Напишіть у коментарях експрес-прогноз на будь-які матчі. Я виберу серед них один та зроблю ставку на дві тисячі гривень. Половина виграшу вам, іншу половину я розділю між фондами Притули та Повернись живим. Щоб взяти участь у розіграші, вам необхідно мати аккаунт на Фанспорті, а також, щоб там були вже зроблені ставки. Вірю, у вас все вдасться. І, до речі, додивіться цей відос до кінця, бо саме там я назву переможця з минулого ролика та скільки він виграв. Але зараз повернемося до Роналду. Отже, минулий сезон Кріштіану закінчує у статусі найкращого бомбардира клубу та їде собі на канікули. Перед цим в його родині трапляється трагедія – помирає новонароджений син. Під кінець відпустки, за словами Роналду, у нього захворює його новонароджена донька. Саме через це Роналду не приїжджає на передсезонну підготовку. Паралельно в МЮ до своїх обов'язків приступає Тен Хаг. Склавши ці дві події, спортивна преса починає розганяти шок-контент. Ніби Роналду пропустив предсезонку через те, що домовляється з новим клубом про трансфер. ЗМІ мотивуються тим, що португалець хоче грати у Лізі чемпіонів. Коли Кріш все заперечує, ЗМІ починають розганяти іншу зраду, що Роналду таким чином бойкотує Тен Хага.
Починається сезон, Роналду на банці. Тен Хаг пояснює це тим, що Роналду пропустив передсезонну підготовку, тому не може грати в основі. І тут матч за матчем ситуація з Крішем не змінюється, тому Рон бере ініціативу в свої руки і починає демонстративний бунт. Відмовляється виходити на заміну та залишає матч з Тоттенхемом. Потім дає скандальне інтерв'ю, в якому критикує Манчестер Юнайтед за погану інфраструктуру та відсутність розвитку. Звинувачує Тен Хага у тому, що той не поважає португальця і взагалі майже не кричить, що бажає залишити червоних дияволів. Майже одразу МЮ та Роналду повідомляють про розрив контракту за згодою сторін. Багато вболівальників МЮ розлилися в екстазі, мовляв, нарешті португалець пішов. І от у мене запитання до цих людей. Невже ви вважаєте Роналду причиною невдачі МЮ? Тоді що було з клубом до його приходу? Невже ви думаєте, що Манчестер Юнайтед поступається у матчах в А П Л, тому що Роналду не пресингує? Подивіться на Ювентус. Рік їхні фанати кричали те ж саме. Як ми бачимо зараз, не у Роналду була проблема. Але Кріш пішов. Він як лакмусовий папір хоче вийти з клубу, отже там вже щось не так. А в МЮ настільки, судячи з усього, погано йдуть справи, що Кріро відмовився від однієї з найвищих зарплат у клубі та А П Л. В Англії у Рона будинок вже є дуже давно, ще з його першого приходу до Манчестер Юнайтед. Це особняк у графстві Чешир. Кріш купив його ще шостого року за майже чотири мільйони фунтів. Триповерховий будинок має п'ять спалень, власний кінотеатр та басейн. Однак з осені двадцять першого понині він зі сім'єю жив у іншому місті. За даними англійських ЗМІ, Роналду був вимушений змінити домівку через те, що йому заважали спати сусідські вівці. Однак сам португалець мотивував свій переїзд міркуванням безпеки. Нову домівку він орендував. Це особняк з сімома спальнями, внутрішнім басейном, великим кінозалом, просторною вітальнею та кухнею. Нерухомість у Кріша залишилася й в Іспанії, а саме у престижному районі Мадриду Ла Фінча. Це житло Кріш придбав за п'ять мільйонів фунтів, в будинку сім спалень і вісім ванних кімнат. Розмір житла становить вісімсот квадратних метрів. Хтось, подорожуючи містами Європи, збирає магнітики. Роналду ж колекціонує маєтки, і у Турині у нього також є один такий. Це затишне приміщення загальною площею тисячу квадратних метрів, з великим садом, двома вілами і, звичайно, тренувальним залом, оскільки Роналду невпинно слідкує за своєю формою. Серед цього всього тут також є басейн. Район, де знаходиться маєток, розташований поруч з міським центром. Разом з тим він захоплює передмістя, все через пагорби. Територія охороняється, і рядовому містянину сюди просто так не зайти. Рухаємося далі. На черзі домівка на півдні Іспанії, у регіоні Коста-дель-Соль. Це така собі літня резиденція Роналду. Чотири спальні, високі стелі та неймовірний краєвид на море. Є приватне поле для гольфу, під'їзна дорога освітлена світлодіодними ліхтарями, приватний тренажерний зал, вбудований кінотеатр і пейзажний басейн.
Вартість такого будиночка складає півтора мільйони фунтів. До речі, по сусідству з ним живе Конор Макгрегор. Як ви знаєте, Роналду родом з Мадейри, і було б дивно, якби там у нього не було нерухомості. У двадцятому році закінчилося будівництво цього маєтку. Розташований він у місті Фуншал. Кріштіану витратив на будівництво близько сім мільйонів фунтів. Скільки кімнат у будинку достоменно невідомо, однак точно можна сказати, що там чотири поверхи, два басейни олімпійського розміру та футбольне поле. Також там чудовий краєвид на місто та море. У розпорядженні Роналду також є шикарна квартира в Лісабоні, яка вважається найдорожчою в столиці Португалії. Її вартість становить сім та два мільйони євро. Площа квартири двісті вісімдесят вісім квадратних метрів. Там є три спальні, кінозал і власна парковка. А на даху знаходиться басейн. Також у Лісабоні у Кріро є ще одна квартира вартістю два мільйони євро. Ще на заході Португалії Кріштіану будує новий маєток, в який він вже вклав сім мільйонів євро. Однак на сто відсотків не можна сказати, це він для себе або це черговий готель з його мережі, про яку я вам розкажу трішки пізніше. Слово «колекція» тут не просто так, адже у нього реально дуже багато машин. Bugatti Centodieci є найдорожчим авто у гаражі португальця. Його вартість дорівнює одинадцять мільйонів доларів. Така тачка є лише у десяти осіб по всьому світу. Вона налічує тисячу шістсот кінських сил і розганяється до трьохсот вісімдесяти кілометрів на годину. Bugatti Chiron. Максимальна заявлена швидкість автомобіля складає чотириста двадцять кілометрів на годину. Його ціна в Європі з урахуванням податків три з половиною мільйони євро. І щоб ви розуміли, комплект шин на цю ластівку коштує сорок дві тисячі євро. Chevrolet Camaro – найдешевша тачка. Її вартість складає сорок тисяч євро. Так-так, трішки дешевше від гуми для Bugatti. Ferrari еф дванадцять Tour de France – спорткар від італійської компанії з максимальною швидкістю триста сорок кілометрів на годину. Під капотом шість і два літровий двигун. До сотні розганяється за дві та дев'ять секунди. Вартість машини чотириста тисяч євро. Наступна Ferrari п'ятсот дев'яносто дев'ять джі ті бі Fiorano. Що тобі не потрібно, коли у тебе є Ferrari за чотириста тисяч? Правильно, ще одна Ferrari за триста тисяч євро. Ferrari п'ятсот дев'яносто дев'ять джі ті бі Fiorano – спортивний двомісний малосерійний автомобіль. До сотні розганяється за три та сім секунди. Максимальна швидкість триста десять кілометрів на годину. Ferrari п'ятсот дев'яносто дев'ять Бранко. Дві Ferrari. Кого цим здивуєш? Треба третя. І ось вона. Вона є у Роналду. Це біла машинка коштує триста двадцять тисяч євро. Bugatti Veyron Super Sport. Роналду полюбляє балувати себе подарунками після пам'ятних перемог. Так, це Bugatti він придбав після перемоги на Євро шістнадцять. Ексклюзивна модель здатна розганятися до чотириста тридцяти кілометрів на годину. Кріштіану заплатив за неї один та сім мільйонів євро. Range Rover Sport. Так, Роналду полюбляє спорткари, але є у нього і скромні автівки, за його мірками. У колекції Роналду є кілька мерседесів. Він купив собі Mercedes-Benz C-клас Sport Coupe. Купив за якісь двадцять три тисячі євро. У тому ж році він придбав Mercedes-Benz сі двісті двадцять сі ді ай за двадцять дев'ять тисяч євро. Мабуть, по хліб ходив і вирішив прикупити собі машинку на решту.
Мазераті Гран Кабріо. Якось у Мадриді Кріштіану побачив модель і закохався у неї з першого погляду. І я зараз не про Джорджину, я про Мазераті. І придбав її за сто п'ятдесят тисяч євро. Знову ж таки, не Джорджину, а машину. Ну, ви зрозуміли. Porsche Carrera дев'ятсот одинадцять Turbo S. Не знаю, що слугувало приводом для купівлі цього авто, можливо, Роналду такий: о, сьогодні вівторок, а який вівторок без новенького Porsche? І відвалив двісті тисяч євро. Rolls-Royce Ghost. Кріштіану обожнює Rolls-Royce, і ця любов з'явилася у нього ще до переїзду в Англію, а саме коли він грав в Мадриді. Вартість привода складає п'ятсот тисяч євро. Lamborghini Aventador. Цей спорткар Роналду купив на свій двадцять сьомий день народження. Від нуля до сотки розганяється за дві та дев'ять секунди. Вартість близько трьохсот сорока тисяч євро. McLaren Senna. Теж ексклюзивна модель. Теж належить Роналду. Насправді, за характеристиками, це авто є болідом для закритих трас перегонів. Щоб нею керувати, треба мати неабияку майстерність. Тому Кріро від гріха подалі катається на ній у подвір'ї. Вартість боліду вісімсот п'ятдесят тисяч євро. У Кріша було ще багато різних авто, але нині їхня доля невідома. Можливо, він їх продав, або вони покриваються пилом десь у гаражі на Мадейрі. До речі, авто не єдиний транспортний засіб у португальця. У нього є власні літак та яхта. Наприкінці п'ятнадцятого року Кріштіану Роналду купив свій приватний літак Gulfstream джі двісті. Бізнес-джет від ізраїльського концерну Israel Aircraft Industries. Коштував португальцеві дев'ятнадцять мільйонів євро. Навіть на той момент це була далеко не нова модель, адже Gulfstream джі двісті випускався дев'яносто дев'ятого року. Попри таку олдскульність, літак все одно вважається розкішним. Салон обшитий шкірою та оброблений дорогоцінними породами дерева. На борту є кухня, мікрохвильова піч, холодильник, шафа, телефон, факс, інтернет та окремі ванни кімнати для членів екіпажу та пасажирів. Джетів такої моделі всього двісті п'ятдесят штук у світі, але літак Роналду з іншими не переплутаєш. Його легко відрізнити за логотипом бренду сі ар сім на обшивці фюзеляжу. І, звичайно ж, у Кріштіану є власна яхта Азімут Гранде. Довжина двадцять сім метрів, максимальна швидкість двадцять вісім вузлів. п'ять кают, шість ванних кімнат, власна кухня, велике вітальня та розкішна їдальня та дві зони для релаксу. Кріш придбав це судно за шість мільйонів євро. Зірковий бомбардир, окрім футболу, має багато захоплень. Він любить ходити в кіно та слухати музику, захоплюється грою в більярд та картингом. А ще любить співати. Роналду пробує себе і у ролі дизайнера. Футболіст розробив свою лінію одягу під брендом сі ар сім, який представлений у фірмових магазинах португальців. Під брендом сі ар сім випускаються сумки, взуття, джинсовий одяг та аксесуари. Цікаво, що ще Роналду справжній любитель гри у бінго, або, як у нас прийнято її називати, лото. Пристрасть до цієї гри з'явилася в Кріро ще в той час, коли він вперше приєднався до Манчестер Юнайтед. За словами самого футболіста, саме гра у бінго допомогла йому вивчити англійську мову. Тож користуйтеся порадою Кріштіану.
Ну, тут тільки лінивий не знає, з ким Роналду. Його дівчина Джорджина Родрігес. У них двоє спільних дітей – дочка Алана Мартіна та Белла. Також у Роналду є діти від інших жінок, сурогатних матерів – Кріштіану Роналду молодший, Матео та Єва. Сам Кріш ріс у багатодітній родині. У нього є брат та дві сестри. Одну з них, до речі, звуть Катя Авейро, і вона доволі популярна співачка в Португалії. Кріштіану любить, коли у нього всього багато. Багато голів, грошей, машин, будинків, бізнес-проєктів та дітей. Не дивно, що і друзів у Роналду велика кількість. Буфон, Марсело, Рамос, Пол Сколс, Лука Модріч, Карім Бензема, Пауло Дібала, Пепе, Діого Далот, Бруно Фернандеш. І це лише футболісти. Ще він активно спілкується з Конором Макгрегором, Усейном Болтом та Джорданом Пітерсоном. По останньому, звісно ж, є великі питання, адже той є прихильником Путіна. Також серед друзів Роналду був і Гаррі Невіл, але після свого намагання хайпувати у ЗМІ на імені португальця, Невіл відправився у бан. За останніми даними, статок Роналду оцінюється приблизно в один та два мільярди доларів. До речі, саме Рон став першим професійним футболістом-мільярдером. За інформацією з Forbes, тільки за двадцять перший рік Кріш заробив понад сто мільйонів доларів. Як ви розумієте, основний дохід у нього від бізнесу та реклами. Більш всього Кріштіану отримує від Nike – двадцять три мільйони доларів на рік. Також він співпрацює з Clear, E A Sports, PokerStars, Armani, Herbalife, Castrol та Binance. Солідний список спонсорських контрактів не заважає Роналду розвивати власні проекти. Під брендом сі ар сім він випускає чоловічу спідню білизну, одяг, взуття, окуляри та парфуми. А разом з Crunch португалець створив безліч фітнес-клубів. Їх уже п'ятнадцять по всьому світу. Додатковий дохід Роналду приносять готелі Пестана сі ар сім. Перший з них був відкритий на острові Мадейра. Також у португальця є готелі в Нью-Йорку, Марракеші, Лісабоні та Мадриді. Найнезвичніший бізнес – клініка по пересадці волосся, яка також у власності Роналду. Напевно, треба було йому і собі трішечки довшу зачіску зробити, щоб той гол Уругваю сто відсотків на Рону записали. Також Роналду придбав для своєї матері мережу ресторанів Донна Долорес у Бразилії. Ну і звісно, особливої уваги варто інстаграм-футболіст. У нього найбільше у світі підписників – п'ятсот вісім мільйонів. Один допис у мережі коштує понад один мільйон євро. На мою думку, Роналду єдиний, хто має право писати у біо фразу ес ем ем просування. Зараз Роналду отримав шикарну пропозицію від аравійського Аль-Насеру. Шейхи запропонували Роналду контракт на два з половиною роки і зарплату у двісті мільйонів євро за сезон. І якщо Кріш погодиться, то стане найоплачуванішим футболістом планети. Спортивні ЗМІ впевнені, що португалець прийме пропозицію. А от я ні. Тому питання до вас: як ви думаєте, де продовжить кар'єру Кріштіану Роналду? Накидайте мені варіантів у коментарях. Ну а зараз, друзі, як і обіцяв, покажу людину, коментар якої я взяв за основу свого експресу. Ось він, мій щасливчик. А ось як я робив ставку за нього.
До речі, друзі, у вас також є можливість бути обраними та виграти кругленьку суму. Пишіть у коментарях ваші експреси на події десятого та одинадцятого грудня. Я рандомно оберу один з них, поставлю і вже в наступному відео оголошу переможця. Тоді ви отримаєте половину від мого виграшу, а іншу половину я розділю між фондом Притули та Повернись живим. Всім щасти! А в мене на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок. З вами був Костя Фолстен. Пам'ятайте, гроші не головне в цьому житті. Головне – люди та їхнє здоров'я. Тому і вам бажаю тільки здоров'я. Бувайте, ще побачимося.